Наживо вперше? Вау! Нічого собі! Я в Закарпатті ніби була і була досить часто. Ну, молодці. Ну що, давайте знайомитися. Ем, що важливого такого для вас? Я знаю, що сьогодні ви прийшли для того, щоб послухати, а що ж може запропонувати Лівеста, чим вона цінна, чим вона унікальна і які можливості ви можете відкрити особисто для себе. Ми працюємо за принципами мережевого бізнесу. Ну, це не секрет, я думаю. І я маю досвід роботи в мережевому вже двадцять п'ять років. Саме в цьому році в мене ювілей мого трудового стажу в ем ел ем бізнесі двадцять п'ять років. Ну, а насправді я звичайна жінка, я щаслива дружина, я маю двох діток, двох хлопчиків, старшому сину двадцять шість років, молодшому сину дев'ять років. Тобто я точно така сама, як і ви. В мене дві руки, в мене дві ноги і одна голова. Але, напевно, я щось знаю трошки більше, так? Ну, давайте будемо сьогодні по ходу розбиратися, що ж все-таки більше я знаю. Підніміть руку, хто прийшов сюди за грошима? Ні, не всі підняли руку. Ви знаєте, і це дуже так часто в житті буває. Не всі піднімають руку, не всі готові заявити, проявити себе. Ще один момент, який би хотіла розповісти про себе. В минулому році я вирішила, що мені а, необхідно якось енергетично відновлюватися. І ті практики, які я знала раніше, вони вже не зовсім працюють до кінця. Я пройшла навчання з тета-хілінгу, для когось зараз це буде космос просто, я про це все розповідати не буду. Але хочу вам сказати, що я для себе усвідомила ще одну річ. Я завжди її відчувала інтуїтивно, але ще більше переконалася в тому, що це воно так. Ви знаєте, що у Всесвіта є стільки всього, скільки ви можете собі уявити. Ось все, що ви можете собі уявити в своєму житті, це все доступне для кожного з вас. Але для того, щоб це отримати, необхідно заявити про себе, необхідно сказати, що ви це хочете. Якщо ви цього не робите, знаєте, що відбувається? Якщо піднімо, підняли руку, хто прийшов за грошима, і Всесвіт побачив, цим людям треба гроші, значить, цим не треба, і піду дам тим. Ага, ті ще підняли руку, дам ще їм, а цим не треба. Розумієте, як це працює? Так що, кому треба гроші?
Супер! Ми розуміємо один одного, рухаємося далі. І так, хто така Лівеста у всіх своїх проявах? У нас є різні напрямки. Перший основний наш напрямок – це б'юті. Це косметика, це догляд за тілом, догляд за волоссям, парфумерія, декоративна косметика. Всі продукти в нас мають підтверджені сертифікати якості. Ви можете знайти все, що може задовольнити потреби найвибагливішого клієнта. Це все про красу. Сьогодні теж будемо про неї говорити. Ще один напрямок в Лівеста – це лайф. Напрямок, знаєте, дуже такий, з однієї сторони, специфічний, але з другої сторони, дуже потрібний. І якщо говорити про мій досвід в мережевому, двадцять п'ять років я в ньому, але вже порядка десяти років я маю досвід в лайф. І я сама користуюся такими програмами, знала про них ще більше двадцяти років. Користується кожен член моєї сім'ї, родини, я б сказала. І це дійсно дуже важлива справа. І чим унікальна Лівеста, те, що вона поєднала те, що не поєднується. Косметику і страхування. Уявляєте? Що спільного між косметикою і страхуванням, скажете ви. Сьогодні теж зможете це почути від моїх колег. Ну і ще третій напрямок – це форс. Форс – це наша сила. І ми, ви, і ми, знаєте, захотіли її проявити, цю силу, саме у створенні власного виробництва косметики. Адже ми маємо величезний досвід і вирішили себе проявити теж у цій сфері. І вже буквально цієї весни е, запрацює наше власне виробництво, і ви зможете ще більш в широкому асортименті бачити продукти під брендом Лівеста. Виробництво буде на території України, буде повністю ребрендинг наших продуктів під торгову марку Лівеста, які ви бачите в каталозі, і буде додано набагато більше продуктів з гарними, якісними, класними формулами. Для того, щоб в кожній родині в Україні, а Руслана сьогодні розкаже вам, як це зробити, на поличках у ванних кімнатах була тільки Лівеста. Чому? Тому що вам це буде вигідно. Я знаю, що в неї є секрет про те, як за рік вийти на дохід в триста тисяч гривень. Цікаво? Якщо прислухаєтеся, це дуже реально зробити. І так, Лівеста. Коли ж вона була заснована? двадцятого квітня двадцять другого року. І ви знаєте, Закарпаття для мене особливе тим, що Лівеста була заснована в Закарпатті. Уявляєте? Я не знаю, чи всі ви знаєте нашу історію. Зараз на фотографії ви бачите дві власниці цієї компанії. Одна з них я, друга моя партнерка по бізнесу і також співзасновниця Світлана Дігтяренко. Вона, до речі, сьогодні в Краснодарі.
І саме тут, на Закарпатті, ці дві відважні жінки в якийсь момент прийняли рішення, що хочемо створити компанію Лівеста. І чому Лівеста? Лів – це життя. І не просто життя, а це прагнення жити. Веста – це символ сімейного благополуччя. І ви знаєте, в той момент, в двадцять другому році, я думаю, що ви мене зрозумієте, багато хто зрозумів, наскільки цінне наше життя. І саме в двадцять другому році, як ніколи, ми хотіли максимально об'єднуватися родинами за сімейним вогнищем. Тому що дуже важкий період, і в цей період багато хто був в розпачі, багато бізнесів зупинилося, не знали, що робити, куди рухатися далі. І в цей момент саме була створена Лівеста. Я пам'ятаю, як ми приїздили в Закарпаття, там філію банка нам крутили біля скроні, казали: дівчата, ви серйозно, ви збираєте бізнес відкривати? Війна на вулиці. Коли ми заключали договори з різними там ем, компаніями на постачання продукції з-за кордону. Тобто ми пережили дуже багато моментів, але Лівеста, вона сильна, вона з характером, вона витримала. І якщо взяти Веста і С переставити наперед, що буде? Света, а нас дві Світи. Тобто подвійна сила. Ну що, давайте подивимося, чого можна досягнути за три роки. Як ви вважаєте, три роки це багато чи мало? Це мало, але в такий період, я думаю, що достатньо, правда? Ну, три роки це вже не три дні. Уявляєте нас на старті, коли тільки все починалося, починалася компанія з нуля, абсолютно з нуля, і нас, крім віри і нашого бажання, абсолютно нічого не було. Ну як? Відносно. Давайте говорити по-чесному, для того, щоб відкрити такого рівня компанію, необхідно підготовки десь приблизно рік часу. Тобто налаштувати всі процеси, щоб масштабно, гарно вийти, заявити про себе. І насправді для того, щоб відкрити компанію такого масштабу, як мінімум треба було капіталу один мільйон доларів. В нас не було року і в нас не було мільйона доларів. Ну, це підтвердять ті люди, які були навколо нас. Трохи було, ну не мільйон. І ми ризикнули, і ви знаєте, в цей момент люди, які оточували нас, вони, напевно, вірили ще більше в те, що в нас вийде, ніж ми самі. І підніміть руку, хто з перших днів з Лівеста? Я вам дуже дякую від себе і від Світлани за те, що ви підтримали, за те, що ви повірили, за те, що ви в якійсь мірі, напевно, і підштовхнули нас до цього кроку.
Ти теж зі мною?
І так, За три роки ви, я сподіваюся, всі бачили наші каталоги.
Ти теж зі
Я знаю, що сьогодні багато хто з вас отримав подарунок, і тестери, і каталог, і маркетинг-план наш. Що я хочу сказати, в каталозі більше тисячі двохсот одиниць продукції. На сьогоднішній день нас вже більше ста сорока тисяч консультантів по всій Україні. За підсумками двадцять третього року ми ввійшли в рейтинг Next двісті п'ятдесят найперспективніших компаній для розвитку в Україні за версією Forbes Україна. За підсумками двадцять четвертого року ми отримали відзнаку «Компанія року двадцять двадцять чотири». І це, і це все за такий короткий період часу. Нам ще немає три роки, нам тільки буде три роки. Ну, давайте подивимося більш детально Лівеста в цифрах. Мені, знаєте, хочеться, щоб ви ось тут сьогодні змогли відчути до кінця оці масштаби цієї компанії, тому що я знаю, що коли ми приймаємо для себе рішення, чи варто співпрацювати з компанією, які в неї перспективи, наскільки вона глобальна, хочеться її пощупати з різних сторін. Так, я хочу вам показати цими цифрами, але я думаю, що і вже я показала тим, що в нас є різні напрямки. Ми заявляємо, що ми прийшли не на день, не на тиждень, не на місяць, не на рік. Ми прийшли на десятки років, а я б сказала, на декілька поколінь вперед. Тому що в нас є амбіції, і нам хочеться, щоб разом з нами кожна людина могла проявити себе у всіх своїх проявах і проявити максимально свій потенціал. Нас більше ста сорока тисяч консультантів по всій Україні. Це насправді дуже-дуже мало. І навіть незважаючи на те, що ніби ми сидимо в Хусті. Скільки в Хусті населення? Хто знає? тридцять вісім тисяч людей. Тобто, якщо взяти приблизно це чотири Хуста, так? Уявіть собі, що всі жителі зареєстровані. Це дуже мало. І навіть якщо ми зараз з вами вийдемо на вулицю і просто зупинимо перехожого і запитаємо, а знаєте, хто така Лівеста? Дуже багато людей буде знизувати плечима і казати, я не знаю, що це за компанія. Тобто, якщо говорити про те, дуже часто так буває, що приходять на презентацію, ого, так багато людей, я, можливо, вже запізнився, я вже не встигну зробити тут бізнес. Я вам скажу, що ви саме в той час, коли потрібно. Тому що за цей період часу ми створили дуже багато якісних інструментів, проторили вам не просто доріжку, а цілий автобан для того, щоб ви могли дуже легко робити цей бізнес. На сьогоднішній день з нами вже, вже співпрацює три тисячі двісті лідерів у різних статусах. Тобто ці люди, які вирішили будувати свої команди і заробляти разом з Лівеста. На сьогоднішній день ми маємо вже тридцять переможців автопрограми або мрій на мільйон. На початку двадцять третього року ми оголосили програму І в минулому році, в червні місяці, почали з'являтися перші переможці. І трішки більше, ніж за півроку, ми вже вручили тридцять автомобілів і чеків на мрію. Це дійсно дуже велика цифра, тому що я не знаю жодної мережевої компанії в Україні, і навіть, я б сказала, напевно, в Європі точно, за такий короткий період проміжок часу вручити таку кількість коштовних премій і авто. Як це відбувалося? Давайте подивимося з вами невеличке відео. Як правило, це все відбувається на наших офіційних заходах, конференціях, бізнес-форумах. Був створений навіть окремий захід, захід, де ми вручали чеки та автівки.
Це наша машина.
Лівеста дійсно вміє здійснювати мрії на мільйон. І мені було настільки сьогодні приємно заїхати на цю стоянку до готелю ВІП і так, дивлюся, Лівеста, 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 всі на автомобілях Лівеста. Дуже класно, дуже круто. Сьогодні в нас є живі приклади в цьому залі. Це ті люди, які отримали і коштовні премії, і отримали автівки від компанії. Ну і програма продовжує діяти. Чому я вам про це розповідаю? Не просто хвалюся, що ми пороздавали гроші, пороздавали машини, а ви також можете приєднатися до цієї програми. двадцять дев'ять учасників продовжує йти по цій програмі. Я хочу сказати, що серед них є навіть ті, які вже вдруге зайшли в цю програму. Тобто хтось отримав вже своїх півмільйона і вже буде знову отримувати або чек, або авто, те, що вони обрали. Тому е, хто каже, що мені не треба гроші, грошей в мене достатньо, але машина хай буде, теж до нас в Лівеста. шістдесят сім мільйонів гривень. Що це за цифра? Я хочу показати, що ми створили в період війни не просто бізнес, який набирає швидкі обороти. Ми створили абсолютно легальний бізнес, який працює в Україні. І лише за двадцять четвертий рік, я люблю казати, ми вдвох Світлани, тому що воно так насправді і є, заплатили в бюджет України шістдесят сім мільйонів податків. Я думаю, що це дійсно дуже круто. Я пишаюся цим, тому що я знаю, що ці кошти також допомагають і нашим військовим. Також ми купували і автомобілі.